Я вам, кавалерка, скажу тако. В грудні зими не було, в січні зими не було, вже половина практично лютого, і тут зима взялася за нас. На дворі холодно, мінус дев'ять градусів. Бачите, я йду, ніс мені почервонів. Віталік ще стоматолога, ну, а я йду до роботи, тому що роботу ніхто не відміняв. Але добре, що недалеко йти. І є один плюс, кавалерка, що я вже нагнала собі кілометражі, тобто ходьбу. Так що прогулялася і корисно, подихала свіжим повітрям. І я думаю, що на кінець-то цей мороз вб'є ті всі бацили, які зараз гуляють в повітрі. Бо, якщо чесно, ні хворіти не хочеться, ні нічого. Але на дворі суперово. Так що я вже біля складу йду працювати. На.
Та великий же?
Та я сама в шоці.
Нам теж нам води треба додому якоїсь, ні?
Перша дитина вибирає, потім не.
Ну так. Так мало. Мало.
Та він отак з ним, коли ходиш в магазин, Макс, та давайте я щось куплю. Я не хочу, в мене все є. Він так, а я мушу йти і накидати, знаєш? Ну бери, син.
Угу.
Він захрип далі Кока-Колу, це жах. Дай Боже щастя! Так, вся родина зараз зразу встає. Думаю, що за... Дай Боже! Що ви? У вас, як завжди, срач в хаті, курва, нема де плюнути, ну то таке. Як справа? Мене? Чого?
Тут бардак посеред дня.
Я тільки не сьогодні. Де він йде? В цьому ти?
Ти думав.
На, я тобі рушники взяла.
Я не треба мені, в мене є.
Що, що?
Я жартую, давай, давай.
На.
Що, що не знаєш, яка робота години буде?
На.
Прийшла до нас.
Королева дійсно зробила.
Хатня.
Прийшла до нас Галина.
Роздівайся.
Процес повним ходом. Може, я вже тут і чую і, і цибулю, і плачу вже, і сміюся. <coughs> Плачу від цибулі, сміюся від е... буряки.
Буряки, салатик.
Та. Знов плачу.
Ну, добре, що ножі у нас.
Ну, цибуля, а там щось тут, тут капуста, так?
Так.
Цибуля, капуста, насіннячки.
До борщ.
Угу.
Коротше, зараз роблю пасту ще.
Все. Все зразу.
Та, а що відкладати?
А то, а, то то буде борщ, так? Борщець. Ну там.
Я з тою плиткою все одно собі ради не можу дати.
Та чо?
Так. Ти вже ножі нагострив фест. Я тобі чесно.
Що, погано?
Та файно, що всі пальці ріжу.
Та не ріж.
Та я не буду. <laughs> Я буду старатися різати.
Та де такий манікюр зробила?
І я маю різати, ні?
Е... Угу.
То ще. Зараз е, ти договоришся, що ти будеш що робити. То буде коні. Не відволікай мене, руки болять.
Угу. Страва номер два.
Страва номер два, страва номер.
Борщ вже стине. А тут буде до паста в пасті.
Угу. Ну.
Я, яке воно смачне.
Та, та ясно. Борщ готовий, кавалерка. Ще, як каже Віталій, паста в пасті, в хаті хаос. Ну, але вже як є.
Угу.
Зараз, кавалерка, доробляю.
І то все за сорок-п'ятдесят хвилин.
Дороб... Ну, що, що робити?
Борщ вже стине,
Доробляю. Так.
макарони все варять, заправка вже зварена.
Я потім вам...
То ти то все хочеш варити?
Та що там є?
Тобто.
Я не знаю, чи все, я просто хочу, щоб менше було того хаосу.
Ага. Угу.
Все, вже йде все до фінішу.
Нарешті.